Привіт всім тільцям! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на листопад місяць 2023 року. В листопаді у нас вже буде все набагато спокійніше, у нас відкривається такий новий потік енергії, у нас закінчилися затемнення у жовтні місяці, так, 28 числа у вашому знаці було останнє затемнення, воно остаточно змінить ваше життя, вам остаточно захочеться, можливо, ви вже отримаєте результати, або так, вам захочеться так те, що ви тягнули 1,5-2 роки, щось не змінювали, ви тут просто візьмете, все відріжете і почнете з нового листа. Енергії будуть такі більш, все-таки більш стабільнішими, і можна буде от якраз зараз дуже хороші такі моменти, щоб щось починати і щоб, знаєте, от якраз вкладуватися в себе. Це для всіх взагалі працює, тому що зараз ми будемо пропрацьовувати взагалі нашу ось спілкування з іншими людьми, як ми говоримо, як ми проявляємося в цей світ і як ми себе показуємо. І тут вам, тільці, також, можливо, захочеться щось таке пропрацювати. Ну що ж, давайте дивитися карти Таро, що вам скажуть на листопад. Завжди дивіться свої таро чи астропрогнози на три основні знаки. Це ваш сонячний знак, ваш місячний знак і асцендент. Місяць і асцендент можна безплатно прорахувати в інтернеті і, дивлячись ці три знаки, так, можливо, деякі карти будуть у вас повторюватися, і тоді вони вказують, що ці енергії точно вам потрібно пропрацювати. Або ви будете так мати більше якоїсь інформації саме для вас. Так. Ну і, звичайно, всі, хто не підписаний, закликаю вас підписуватися на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це допомагає просуванню мого YouTube каналу. Буду вам дуже вдячна. Так. Намішалося. Так. Ну що ж, перша карта для тільця на листопад 2023-го. Дев'ятка жезлів. Тільці. Перша карта – це дев'ятка жезлів. Карта кульмінації, карта, коли вам вже захочеться, можливо, від чогось відпочити, ви захочете відсторонитися, можливо, будете тут якісь мури будувати, якісь забори, вам захочеться побути наодинці, і, можливо, або ви тут когось, знаєте, закриєте двері в своє минуле. Тут навіть, бачите, дверей нема, але ви самі їх побудуєте просто. Ви самі змуруєте оцю стіну і скажете все, більше я нічого про це знати не хочу, Я багато працював для того, щоб від цього піти, щоб це щось закінчилося, щоб щось змінити. І тут, можливо, ви вже досягнете таких, знаєте, таких результатів, коли ви зможете дозволити собі трішки відпочити. Можете так зупинитися, але пам'ятайте завжди, по дев'ятці жезлів потрібно буде потім витягувати її в десятку і все-таки закінчувати остаточно. Зараз поки що це ще кульмінація, це ще не фінішна пряма. Але от стільки залишилося просто вам до фінішної прямої, щоб вже нарешті щось, отаку, якусь таку саме тяжку фізичну справу, де ви вкладали багато взагалі своєї фізичної енергії, ви тут зможете вже нарешті її завершити. Так, далі. Ого, скоріше за все, оцей ваш такий відпочинок, він затягнеться. Ну, ви тільці взагалі, ви любите дуже все повільно робити. Він затягнеться, можливо, вам захочеться, бачите, оцей відпочинок, він вам потрібен. Тому що вам треба відновити, по-перше, свої сили і, можливо, вам навіть буде так зручно, тому що повішений, він висить, в принципі, йому нормально, в принципі, він не хоче нічого змінювати. І тут, можливо, якісь справи або щось, що ви хотіли би вже, напевно, закінчити, чи вам потрібно буде так щось дотягнути, от тут воно все-таки буде затримуватися. Скористайтеся цим моментом, скористайтеся оцією затримкою і паузою, так, відновіться, по-перше, відновіть себе, і можете тут навіть зайнятися чимось. Це може бути якесь навчання або якесь, знаєте, поглинення інформації, коли ми просто з головою занурюємося у щось, що нам дуже цікаво, і навіть зупиняється час навколо нас, і вже нас інше ніщо не цікавить, і нам потрібно тут думати, знаєте, про те, що вам подобається. Ну, просто це може бути просто якийсь, знаєте, відпочинок. Це може бути якийсь, можливо, якась навіть хвороба трішки, так, якщо ви себе погано, фізично почуваєте, а тут якраз по дев'ятці жезлів це може бути, тому що ви багато напрацювалися, і у вас просто почне так потрошки-потрошки здавати здоров'я, і вам тут потрібно буде відлежатися, так? Особливо на зараз осінь, так, гарячий чайок і вдома полежати, це, я думаю, вам буде тільки за радість. Так, наступна карта для тільців на листопад 2023-го. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів говорить про вибір. Двійка пентаклів каже, що вам потрібно буде тримати баланс, можливо, у фінансах тримати баланс. Гроші будуть, вони будуть надходити, але вони одразу ж таки будуть розходитися по якихось ваших важливих справах. Те, на що ми мусимо, просто ви змушені будете їх потратити. Ви не затримуйте їх при собі, а відпускайте, віддавайте їх одразу ж таки в потік.
Також вам потрібно тут буде навчитися тримати баланс у фінансах, так, розраховувати, можливо, свої фінанси. Хоча ви тільці, ви і так дуже добре розраховуєте. Це більше, напевно, для тих, у кого якийсь асцендент, наприклад, в тільці, так, і у вас ви не вмієте контролювати свої гроші, тут вам потрібно буде цьому навчитися. У вас буде така пауза, де ви зможете, можливо, ви будете вивчати тут фінансову справу, так, ви підете на якісь курси, ви будете займатися тут фінансами, або ви будете вдома, поки ви хворієте, лежати і думати, як би то тут мати ще якийсь дохід фінансовий. І це може бути і друга робота, це може бути якийсь підробіток, або навіть якась маленька, це якась може бути маленька якась зарплата десь вже за якийсь ваш зроблений підробіток, ви просто отримаєте ці гроші, можливо, ви їх будете отримувати, і одразу вони у вас одразу, ці маленькі, невеликі це фінанси, вони одразу будуть повсюду розходитися по якихось ваших справах. Окей, далі. <clears throat> Наступна карта для тільців на листопад 2023-го. Паж жезлів. Паж жезлів – це новий початок. Крута карта, яка говорить про те, що потрібно буде вкладати все-таки вам свою енергію. Недовго ви будете лежати відпочивати, недовго ви будете думати. Вам прийде, можливо, якась ідея, тут можуть приходити новини, або якісь, можливо, це навіть якісь можуть бути документи, якісь справи такі, знаєте, які вам потрібно буде вирішувати, от так от одразу вам потрібно, і це справи, за якими треба слідкувати. Якщо ви тут щось починаєте, так, якщо ви вкладаєте свої гроші там в якийсь бізнес або ще щось, ви маєте бути там просто 24/7. Тут потрібно максимально слідкувати за всім, навчатися, підвищувати свою кваліфікацію, тому що ви ще можете тут не дуже добре у всьому розумітися. Так? Або тут з'являться якісь люди, проявляться, можливо, діти, так, яким потрібна буде ваша там енергія, ваша допомога якась, або діти вам будуть фізично допомагати. По пажу жезлів це у нас також можуть бути це всі домашні тваринки. Може, ви захочете завести собі домашню тваринку, і ви будете за нею слідкувати, і будете з нею гратися, бігати, вкладати свою енергію туди. Ну, або так, ви будете тут саме йти кудись на якесь навчання. Це ви, і це ви будете щось починати. Далі. Карта для тільців На листопад 2023-го. Четвірка мечей. Пауза, знову пауза, знову стоп. І <laughs> у вас таке, ніби, знаєте, ви починаєте, ви дуже-дуже повільно йдете до своєї цілі. Тільці, вони взагалі такі, це ваша природа. І по четвірці мечей вам потрібно буде тут знову щось обдумовувати. Вам потрібно, це знову може бути так, і це карта, можливо, якоїсь хвороби, де вам потрібно буде полежати, де вам не потрібно буде дуже швидко кудись рухатися чи щось вирішувати. Можливо, ви захочете побути з собою наодинці, виспатися тут. Дуже вам потрібно виспатися, по-перше. І можете тут навіть когось іншого навідувати у лікарні, так, або тут будуть якісь у вас друзі, якісь, кому потрібна буде ваша допомога, тому що в них може бути навіть по цій карті, це може бути якась така маленька депресія. Але четвірка мечей – це завжди така, знаєте, це пауза, це така момент, коли ми переосмислюємо взагалі, що до чого ми йдемо і що нам потрібно. Але дуже круто, до речі, оця карта, вона йде на ретрити. Коли ви можете поїхати кудись в якийсь ретрит, так? І це може бути для вас щось нове по пажу жезлів, те, що ви ще ніколи не пробували. Будете вставати в 6 ранку, так? Але лягати там в 9 вечора, і будете набагато краще будете висипатися. І по ретриту ви зможете відновити, ви зможете очистити свій організм. Наступна карта для тільців. Десятка пентаклів. Ой, все у вас буде дуже добре. Гроші у вас будуть. Це карта ресурсів, це карта фінансів. Коли у вас буде можливість, у вас буде, по-перше, така, це, знаєте, карта ізобілля, достатку. У вас буде можливість досягнути свої цілі. Десятка – це у нас завершення, щасливе завершення, багате завершення. Так? Ви можете тут дуже вигідно кудись вкластися, або щось продати, чи щось купити, те, що ви дуже давно вже це шукали, бігали, і ви вкладете туди свої фінанси. І, можливо, це якраз ваша справа, що ви хочете, можливо, ви хотіли би скоріше це зробити, вже це робити, але вам потрібно буде все обдумовувати. Вам потрібно буде, так, вас будуть зупиняти, вас будуть затягуватися якісь моменти, не будуть вас одразу пропускати до того, що ви хочете. Ну, в принципі, терпіння у вас є, це такий найтерпеливіший знак. І ваша сім'я, це карта сім'ї. Подумайте тут про вашу сім'ю, можливо, вкладіться в неї енергетично, фінансово в неї вкладіться. Сім'я ваша вас тут підтримає взагалі у будь-яких ваших починаннях, або ви тут будете так, можливо, лікуватися, так, можливо, хтось із вашої сім'ї, хто захворіє, ви будете допомагати вилікуватися. Але тут у нас завершення, у нас завжди щасливе по цій карті, по десятці пентаклів, у вас завжди буде дуже хороше, позитивне завершення, яке, знаєте, принесе вам комфорт, тому що гроші – це є ваш комфорт.
Так, наступна колода. Так. Карти вже самі летять. Так, наступна колода для тільців. Карта для тільців на листопад 2023-го. Двійка жезлів. Ви будете пробувати щось нове, ви будете щось змінювати. Дивіться, ви одною ногою ще там, а другою ногою вже в новому. Можливо, вас будуть запрошувати кудись на якесь навіть новосілля, або вас будуть запрошувати в якісь нові робити справи, в якийсь новий бізнес. Двійка жезлів говорить про те, що вам вже може навіть набридло. Так? Оцей паж жезлів, який говорить про новий початок, вам набридло те місце, де ви знаходитеся, те, що ви вже колись от мали, те, чим ви займалися. Вам тут треба щось змінювати. Дуже класно взагалі, тому що затемнення вже пройшли, так, і я замічаю, що от якраз по затемненням, коли вони йдуть, оце бажання, воно тільки-тільки наростає. Коли вони вже закінчуються, це ніби, знаєте, така точка невозврата, і ви вже просто далі змінюєте все і рухаєте, і категорично, такі категоричні прям рішення приймаєте тут. І у вас тут, так, по двійці жезлів, у вас тут можуть дійсно, ви можете змінювати роботу, змінювати або партнерів, або тут навіть будуть приходити до вас якісь люди, які будуть вам щось показувати нове і захочуть з вами працювати в парі. Наступна карта для тільців. Королева жезлів. Двійка жезлів, королева жезлів. Це, можливо, це ви, це така енергетична карта. Вам потрібно буде себе вести як королева жезлів. Вам потрібно буде багато говорити, бути першим, завжди показувати, комунікувати з багатьма людьми. У вас може проявитися така людина, це може бути жінка, це вогняна стихія, це у нас може бути овен, стрілець або лев. І ця людина, вона може якимось чином вам допомогти, відкрити вам двері, перенести вам якісь подарунки, або показати оцю двійку жезлів, так, оці нові відкриті двері, це нове пространство, вам тут ця королева, вона війде і вона принесе його з собою. Ну, або це вам. Якщо це на вас карта, то ви тут маєте прям дуже добре працювати і вкладати енергію, рух, вам потрібно рухатися буде багато. Так.
Так, старший аркан, карта уміреність. Уміреність – це про те, що потрібно, по-перше, скоріш за все, ви себе будете в чомусь, так, потрібно буде себе умірити, відмовитися, можливо, від шкідливих якихось звичок або знову мухи літають. Від шкідливих звичок, або від якихось, так, можливо, вам потрібно буде від якоїсь сісти на дієту, від якихось, можливо, якогось переїдання. Не перенасичуйте себе, слідкуйте взагалі за всім, робіть все в міру. І не спішіть, так, оця енергія, яка буде, яку потрібно вкладати, ви її фокусуйте і вкладайте, отак, робіть точечно. Не потрібно розпилятися, бо по карті уміреність все має йти своїм чередом. Не треба нічого підганяти, не потрібно спішити. Отут якраз так, оці карти про стоп, про паузу. Все-таки потрібно буде від чогось відмовлятися, потрібно буде себе якимось чином так, чимось тут умірити, треба буде обдумовувати і рухатися дуже так стабільно. Це вже більше про вас, це вже більше про тільців. Окей. Далі. Наступна карта для тільців на листопад 2023-го. Семірка кубків. У вас буде вибір. Ви будете обирати. Це може бути карта, яка говорить якраз про те, що вам потрібно буде вибрати щось одне, максимум два. Не біжіть за всім, ви за всім не вгонитеся. Просто оце якраз оця уміреність, так? Щось потрібно буде відкидувати, від чогось потрібно буде відмовлятися. Вам потрібно вибирати, що вам краще, з чим ви більше хочете працювати, до чого ви більше хочете йти, на що у вас є енергія, ресурси, час, гроші. Тут потрібно буде вам дуже добре обдумати і зробити собі навіть, можливо, якийсь такий план, щоб розуміти, куди ви рухаєтеся і чим ви зараз на даний момент займаєтеся. Семірка кубків – це у нас також карта може бути якихось ілюзій і, знаєте, знову ж таки, обдумовуйте, не ведіться на все підряд, не вірте у все, провіряйте. Дуже добре вам потрібно буде провіряти. Ну, але вибір у вас тут явно буде. Може, будете вибирати, не знаю, може, якісь квартири будете вибирати, або будете вибирати якісь там нові собі образи, будете змінювати ваш стиль. Семірка пентаклів, семірка кубків, вона тут дуже добре у нас підходить. Наступна карта для тільців.
Двійка мечей. Такі у вас дуже двозначні карти. Двійка мечей про те, що ви будете, можливо, від чогось відмовлятися тут по двійці мечей. Вам захочеться більше, знаєте, закритися. Ви захочете відсторонитися. От тут, можливо, вам потрібно зняти оцю пов'язку, вам потрібно позбутися цих своїх страхів, чи хтось буде вам тут нав'язувати якусь свою думку, хтось буде вам розказувати, так, як правильно, і ви будете відбиватися від цих людей, ви просто будете від них закриватися. От тут вам потрібно, знову ж таки, чітко розуміти, куди ви йдете, і не боятися, не мати ніяких страхів, не зупинятися. Так, можливо, вам краще потрібно, так, вам краще потрібно обдумати, вам потрібно буде, знову ж таки, уміреність тут від чогось відмовитися, так, по двійці двійка мечей, це коли ми самі відмовляємося від чогось. Це коли ми самі кажемо, так, стоп, я більше там в це не граю, або стоп, мені потрібно посидіти, подумати, я поки що ще не готовий. От головне, щоб ця карта не переросла от в якийсь ваш сам по собі страх, коли ви не можете зрушити з місця. Тому що рухатися вам тут потрібно, так, вам потрібно буде, у вас тут королева жезлів, так, зміни у вас ідуть, двійка жезлів. І рухатися вам тут обов'язково потрібно. Але не потрібно також, можливо, підпускати до себе якийсь негатив або людей, які будуть вас зупиняти, чи будуть вас відговорювати, чи будуть вас, можливо, якимось чином вчити, так, чи ілюзії якісь на вас наводити. Так, наступна карта. Знову королева жезлів. То це ви. Скоріш за все, це будете саме ви, королева жезлів. Ви все-таки справляєтеся з усіма своїми задачами, у вас буде достатньо енергії, ви зможете, так, у нас, коли карта у нас повторюється, от вона, дві, це дві королеви жезлів, коли карти у нас повторюються, вони звертають на себе взагалі увагу. І потрібно от цій енергії, цій королеві жезлів, чи це буде якась жінка, яка буде у вашому житті участвувати, зверніть на неї увагу, так, і зверніть на неї увагу і, можливо, навіть почніть з нею працювати або перебирати від неї якісь її навички, перебирати від неї її енергію. Якщо це ви, то вам тут потрібно прям максимально фокусувати свою енергію, більше спілкуватися з людьми. Оці ваші паузи, які у вас були там на початку місяця, говорили, що вам потрібно обдумати, вам потрібно зробити оцей ваш вибір, вам потрібно знати, куди ви все-таки так рухаєтеся. Можливо, це буде просто якась така хвороба, яка вас трішки затримає, і ви побудете наодинці з собою, ви приймете рішення, так, все, що я роблю, давай включайся, включаємо енергію і рухаємося вперед. І королева жезлів говорить якраз про те, що ви тут будете мати саме, ви зможете це зробити, ви зможете досягнути своєї цілі.
Окей. Ну і оракул. Так. Карта оракул для тільців на листопад 2023-го. Міцність і стійкість. От так от. Стійте на своєму. От знову тут, нікого не слухайте. Не потрібно, знаєте, цей вихор, який буде вас, можливо, збивати з ніг. Ви маєте бути тут прям тільцем, стояти, знаєте, як той буйвол на своєму, і не змінювати своєї <laughs> точки зору. Потрібно йти до того саме, до чого ви хочете. Якщо тут будуть якісь такі ситуації, які будуть вас виводити з себе, взагалі ні в якому випадку на них не потрібно реагувати. Будьте дуже стійким, і всі ваші перепони, всі ваші якісь такі, знаєте, екзамени, можливо, так, якісь ситуації, які будуть вас провокувати, вам потрібно проходити з гордо піднятою головою. Так. Наступна. Так, зміни і прогрес. Ну, тут однозначно у вас будуть зміни, у вас буде рух, ви, можливо, ви кудись поїдете. Бачите, дивіться, цей ваш водоспад, який ви вже пройшли, і ви зараз приплили до дороги. У вас вже тут буде стійкість, у вас вже буде міцна, міцна дорога, ви будете стійко стояти на своїх ногах, і ви вже ніби пройшли оці всі свої перепони, всі свої якісь такі іспитання, і у вас тут буде можливість саме вже почати якийсь чіткий, конкретний рух. І нічого вам в кінці місяця, так, якщо ви міцно вистоїте його, якщо ви будете все-таки, знаєте, дуже добре обдумовувати, робити правильні рішення, там ваша сім'я вас буде підтримувати, ви не будете бігти за всіми одразу і будете відмовлятися від якихось токсичних людей, токсичних енергій, то у вас тут почнуться дуже серйозні конкретні зміни. Так що, тільці, я вам бажаю цієї вашої мудрості і міцності в цьому місяці для того, щоб ви змінили своє життя, а не залишилися там, де ви є, щоб ви змінили його до кращого. Так, і кого цікавлять особисті консультації, звертайтеся до мене в Директ Інстаграму. А ми побачимося в наступних відео. Па-па!